Як і в дохристиянські часи, так і після них українська міфологія була сповнена дивовижними легендами і персонажами. Ці потойбічні істоти, як вважали наші предки, населяли кожен куточок рідної землі, від будинку до озера, лісу чи болота. Ось як писав про це Михайло Коцюбинський у «Тінях забутих предків». Коли Іванові минуло 7 літ, він уже дивився на світ інакше. Знав, що на світі панує нечисть, що арідник править усім, що в лісах повно лісовиків, які пасуть там свою маржинку, що блукає в лісі веселий чугайстер, який зараз попросить стрічного в танець та роздирає нявки, що живе в лісі голос сокири. Навряд чи зараз хтось у це вірить, хоча хто зна, однак познайомитися ближче з українським бестіарієм не завадить. Адже серед цих істот були і як ті, що шкодили людям, так і ті, які й оберігали. Найпопулярніший персонаж української демонології – нечисть, яка не потребує особливої презентації. Він був узагальненням нечистої сили і мав багато імен – сатана, дідько, рогатий, лукавий тощо. Чорта уявляли подібним до людини, але з чорною шерстю, рильцем, хвостом, рогами, копитами. Він накульгав на одну ногу, бо не мав п'яти. Хвоста він нерідко ховав під фалдами, а ріжки під циліндром, набираючи подоби пана. Він міг також перевтілюватися на вівцю чи барана, або ж кота, собаку, зайця, вужа. Водився зазвичай на перехрестях, цвинтарях, в хатах-пустках, корчах або на смітниках. Щоб не кликати чорта, радили не свистіти. Оселю від чорта оберігали поставлені на водохрещі і чистий четвер хрести, а людину натільний хрест. І блискавиця, якої чорт боявся найбільше, бо саме нею пророк Ілля прицільно нищив саме чортів. Попри те, що чорт був уособленням зла, що прагне звести людину зі світу і зібрати її душу, в народних оповіданнях він виглядав як демон невдаха або жертва анекдотичних ситуацій. Сміх переборює страх. Оце наші предки вже знали. Образом чорта пов'язані численні українські фразеологізми на кшталт «чорт з рогами» про злу людину, або повзти до чорта на роги, наражатися на небезпеку, або жити, як у чорта на крилах, скоювати злочин, лишаючись безкарним, хитрий, як дідько з хвостом. А також були приказки, такі як «Тату, тату, лізе чорт до хату, дарма, синку, аби не москаль». Богу молитися, а чорту вірою. Це про лицемірну людину. Чорт виступає одним із головних персонажів українського вертепу. Поява чортів на вулицях міста Полоцька в 1092 році згадується в Радзівілівському літописі, що містить повість про іменних літ з ілюстраціями.
В писемній літературі чорт згадується в таких пам'ятках, як Києво-Печерський Патерик, Життя преподобного Феодосія, Антонія Пустельника, Микити Гоцького, Івана Златоустого. Окремі твори, де описують витівки чорта, створювали Андрій Радзівіловський, Даніло Тупало, Стефан Яворський, Пантелеймон Куліш, Іван Карпенко-Карий, Олекса Стороженко, Марко Вовчок та багато інших. А найбільшим шанувальником чорта в українській літературі є, звичайно, Микола Гоголь. Його твори «Запропаща грамота», «Сорочинський ярмарок», «Ніч перед Різдвом», «Зачароване місце» стали не лише класикою української літератури, а й показали цього чудового персонажа з усіх боків. У середньовіччі та ранньому новому часі чортами називали міцних, сильних, безжальних і жорстоких людей, особливо військових. Слово використовувалося як ім'я прізвисько – чорт і власне прізвисько псевдонім. В районі україно-татарського пограниччя існував подібний звичай. Так, українського отамана Івана Сірка турки і татари називали Урус-шайтаном, тобто чортом. Наступною нашою героїнею буде близька подруга, майже родичка вищезазначеного пана – відьма. Або ж знахарка, ворожіля, бусурканя. Загалом відьма від слова «відати», тобто знати. Тобто це жінка, яка мала надзвичайні здібності, використовувала їх, щоб шкодити людям. Відьми могли перетворюватися у жабу, кота, собаку, свиню, змію, сороку, колесо від воза, копичку сіна, клубок ниток та багато чого іншого. А ще відьми вміли літати на коцюбі, помелі, коромислі. Саме так вони діставалися до своїх зібрань, на тій же ж Лисій горі. Від відьом був чималий арсенал оберегів. Хату чи хлів осіювали священною сіллю або попелом, або кропили освяченою водою. Над дверима встромлювали косу, серпа, ножа, сокиру, запихали у двері голку чи шпильку. І не дарма, адже відьми завдавали чимало клопоту, могли занапастити худобу чи сквасити молоко, вбити збіжжя градом чи спровокувати посуху. Варто знати, що українська відьма зовнішньо дещо відрізняється від загальноєвропейської. Це не обов'язково якась потворна стара жінка. Українська відьма – це жінка середніх років, досить приваблива і ласа до чоловіків, як солоха у вечорах на хуторі поблизу Диканьки. До послуг відьом вдавалися усі верстви населення, зокрема козаки. Богдан Хмельницький, наприклад, мав у штаті кількох відьом, ну так, про всяк випадок. Яцько Острянин колись у замку Готва за допомогою цілої армії чаклунів намагався зачарувати польське військо. Найбагатше у своїх творах образ відьми та іншої нечистої сили використав Микола Васильович Гоголь. Він прагне показати відьму якнайяскравіше. Письменник не шкодує фарби, аби змалювати жінку-демона, і подекуди страшне і потворне зображення, здатне наганяти панічний страх, змінюється майже карикатурним образом. Гоголева відьма чаклує, знається з дідьком, літає, гуляє на шабаші, однім словом, забавляє уяву читача.
Іншим поціновувачем народних повір'їв був Квітка Основ'яненко. Взяти хоча б його «Конотопську відьму». Тут автор подає ретельний образ жінки-демона з Конотопа. Вона стара-престаренна, вона як удень, то й стара, а як сонце заходить, то вона й молодіє, а в саму глупу ніч стане молоденькою дівчиною, а там стане старитися і до захода сонця вп'ять стане стара, як була вчора. Багатозначність образу відьми у фольклорі, свідоме зацікавлення у ньому письменників і художників пояснюється його складністю, різноманітністю втілення зла, з яким постійно йде боротьба. Але відьма неоднозначно негативний персонаж. Вона може бути жалісливою і чуйною до людського горя, допомагати у коханні, при пологах, викликати дощ чи спинити засуху. А наступним буде представник із Західної України – мольфар. З давніх давен в Карпатах живуть люди, які володіють досконалими знаннями про людину, тонко відчувають Всесвіт і природу, можуть у стані трансу спілкуватися з душами померлих та виліковувати тяжкохворих. Їх називають по-різному: ворожбитами, відунами, віщунами, цілителями, відьмаками, чарівниками, примітивниками, кудесниками, хмарниками, планетарниками або мольфарами. До певної міри гуцульські мольфари є відповідниками козацьких характерників. Це також людина, наділена магічними здібностями, але зазвичай уже не зла, навпаки. Народна уява наділяє мольфарів неабиякими уміннями керувати погодою, надсилати хвороби або ж зцілювати, спілкуватися з душами померлих або бачити майбутнє. Однак при цьому вони часто мали певну спеціалізацію, кожен свою. Були, наприклад, градівники, ті, що могли відвернути град. Обряд, як це робилося, описував в своїх етнографічних працях Павло Чубинський. Мольфар приходив з ліщиновим прутиком і освяченим ножем. Встромляв його у землю, читав молитву, а потім направляв той прутик на хмару і тричі повторював спеціальне замовляння. Були мольфари, які вміли наводити порчу на людей. З одного боку мольфарів поважали, з іншого – боялися. Захиститися від мольфара можна було, тільки звернувшись до іншого мольфара. Вперше в Україні про карпатських магів заговорили після виходу повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків», котра відразу ж стала класикою української літератури, а пізніше її екранізував Сергій Параджанов, який ще більше популяризував Карпати, з великою майстерністю зобразивши гуцульські традиції. Наші предки вважали, що окрім них в горах живе багато сутностей, деякі з них темні, деякі світлі. Одні заважають і шкодять, інші допомагають, а карпатські мольфари – то посередники між людьми і сутностями.
З величних Карпат повертаємося додому до хати. А без кого не можна уявити хату? Без домовика. Його пов'язували з душами померлих предків. Він з'являвся у хаті після зведення комину або після того, як у житлі хтось помирав. Вважалося, що домовик схожий на людину чи тварину. Найчастіше його уявляли двійником господаря або ж як зарослого дідка в капелюсі. У тваринній подобі як кота, рідше собаку. Зазвичай домовик виходив уночі, а мешкав на горищі або ж у запічку, у комині чи біля нього. Вважалося, що він живе не в кожній хаті, щоб допомагати господареві, охороняти господарство і відганяти нечисть. Хоча бувало і таке, що шкодив, лаявся, товкся, одним словом робив збитки. Але то не просто так, а через нерозторопних господарів. Домовик не любив, як у хаті не прибрано чи коли в ній лаються. Допомагав жінкам прясти, мити посуд, заколихувати малу дитину, рубати дрова. Зло домовик робив лише тоді, коли хтось робив зло йому. Або ж коли в хаті робилося щонебудь не так, як йому хотілося б. Часом домовик буває примхливий, бо любить, що скотина була тільки йому масті, скотину іншої масті мордує. Хатнього дідька можна побачити при запаленій страсній свічці. Домовик невидимий, але іноді він показувався маленьким дітям. Коли будували нову хату, домовика із старої окремо запрошували. Це називалося перехідчина. Хоча іноді й ні, вважали, що сам перейде слідом за господарем. Щоб домовик сприяв, йому його потрібно було годувати. Тож на ніч на столі лишали миску з кількома ложками солодкої каші, не солоної, бо солі домовик не любив. Клали на піч цукор чи хліб. Нерідко домовика годували й на святвечір, як душі б інших померлих. Український письменник, етнограф, фольклорист Іван Нечуй-Левицький вважав, що домовик початково був богом хатнього вогню і печі, а не дідьком. Етнолог Володимир Голайчук трактував домовика як предка-покровителя, а філолог, історик культури Борис Успенський пояснював втілення домовика іпостасію бога Велеса. Український етнограф Юлія Буйських пояснювала, що образ домовика зумовлений поєднанням вірувань багатьох епох і культур, тому в різних регіонах його уявляли дуже по-різному. У домовика є своє свято. 24 вересня люди опівночі, коли починають обмолот, запалюють багаття в овені. І в жертву овинному вогню приносять півнів, щоб домовик беріг зерно. І знов жіночий образ. Русалка – одна із найколоритніших образів українського фольклору. Деякі дослідники вважають, що русалка – то язичницьке божество, яке сприяє плодючості, урожайності житньої ниви. На думку інших, русалки – це уособлення небезпечної водної стихії. За поширеним уявленням, русалками ставали молоді дівчата, які втопилися, та померлі до хрещення малі діти.
Русалка, за традиційними уявленнями українців, то молода водяна красуня, котра живе на дні ріки в чудових кришталевих палатах. Уночі, коли сходить місяць, виходять русалки на берег озера чи річки, розплітають коси і танцюють. Своїм співом вони заманюють дівчат чи юнаків, затягують у воду і залоскочують. Оберігом від русалки слугував хрест та полин. Побутували повір'я, що русалки можуть жити в полях та лісах, де люблять гойдатися на гілках дерев. За християнськими повір'ями, в потойбічному світі їм темно і немає спокою. Лише на русальчин тиждень Бог дозволяє їм вийти у світ живих. Зустрічі з русалками зазвичай спонтанна. Вони виникають перед людиною без попередження, нерідко йдучи ланцюжком, спершу старі, потім молодші, а потім і зовсім маленькі. На відміну від інших подібних істот, зустрічі з русалкою в українців зазвичай все ж таки вважалися доброю ознакою, чи свідчила про високі моральні якості людини і безгрішність. Тому здатність бачити русалок приписувалися малим дітям або достойним людям. І наостанок Чугайстер. Чи чули ви про такого лісового бога? Чугайстер – фантастичний образ в українській міфології, невідомий іншим слов'янським народам. Його уявляли як веселого, життєрадісного, оброслого чорною або білою шерстю лісовика з блакитними очима. Він танцює, співає, полює на мавок, які заманюють молодих лісорубів та пастухів у нетрі й гублять їх. Існувало повір'я, що цей заклятий чаклунами чоловік, якому пороблено, тобто наведено пристріх. Іноді чугайстра уявляли у вигляді вітру або вихору. Вважалося, що у нього весела вдача, він любить танцювати та співати. Вважалося, що чугайстер полює на небезпечних для людей жіночих духів, мавок або повітуль, і поїдає їх. Для людини ж чугайстер не становить небезпеки. Він любить посидіти біля багаття, посмажити на ньому спійману мавку. Іноді чугайстер захоплює людей у шалений танець, який не витримує взуття. Чугайстер посів своє місце в художніх творах на основі українського фольклору. Легенди про чугайстра відомі тільки в українських Карпатах. Найбільш поширені вони на Гуцульщині. В історичних пам'ятках слово «чугайстер» не трапляється. Броніслав Кобилянський припускав, що міфологічний персонаж і його назва виникли безпосередньо в південно-західних діалектах української мови у зв'язку з появою лісових самітників з молдавсько-буковинських монастирів XVII-XVIII століть. Записів у фольклорних і наукових публікаціях про чугайстра небагато. На початку ХХ століття з'явилися записи Володимира Шухевича в його «Гуцульщині» і Антонія Онищука в праці «Матеріали до гуцульської демонології».
В жертву чугайстру приносили куліш і банош, знаючи про його беззубість. Часто твердять, що чугайстер на одній нозі. Він, як баба Яга, може відірвати свою ногу і рубати нею дрова. У лісі чугайстра не слід свистіти і кричати. Проти чугайстра, як і проти усіх потойбічних прибульців, використовували сокиру, як оберіг. Звісно, це далеко не вся давня українська нечисть. Адже у водоймах мешкав водяник, який пильнував русалок і все водяне товариство. У лісах, відповідно, лісовик, дух і хранитель лісу і всього, що там є. Там же водився і злий дух арітник, про якого згадує Коцюбинський, і шаркань, змій з крилами або ж дракон, що охороняв природні скарби. І той самий вій, що вбивав поглядом, але не міг сам підняти тяжкі повіки, мусив мати для цього двох служок. Була врешті-решт і Магура. Вона підтримувала воїнів на полі битви і вшановувала тих, хто поліг у бою. Таких вона цілувала і забирала з собою у вирій, тобто рай. Було багато чого, що вірили наші предки, і хороше, і нечисть. І якщо то допомагало їм жити, то най воно так і буде.